В своих руках, Он держит мир в своих руках. Он держит дождь и ветер в своих руках. Он держит дождь и ветер в своих руках. Он держит дождь и ветер в своих руках. Он держит мир в своих руках. Он держит малых деток в своих руках. Он держит малых деток в своих руках. Он держит малых деток в своих руках. Он держит целый мир в своих руках.
Ну, бачу, ще дехто в нас підходить, дехто добігає. Але сьогодні знову дуже-дуже рада вас всіх бачити. І хотілося б з вами привітатися, тому я всім вам бажаю доброго ранку! Доброго ранку! Ого-го! Я бачу, що ви також раді бачити всіх присутніх, я думаю, і один одного. І сьогодні у нас дитяча історія буде на непросту тему, і тому в мене буде до вас таке доросле запитання. Ану, підніміть руку, хто вже себе вважає дорослим? Угу, молодці, опускайте. Раз ви вважаєте себе дорослими, скажіть мені, будь ласка, відповідь на таке доросле запитання. Що таке податок? Хто з вас знає російською мовою налог? Що таке налог? Податок? Хто знає? Є одна рука. А ну, Софійка, попробуй. Що таке додаток? Ой, що таке податок?
Я ще не знаю.
Ага, не знаєш. Ну, хотіла відповісти. Добре, а ти?
Ну, я читав у 4 класі історію про одного бідняка, якому залишили в податок стару скрипку.
Ага, ну цікаво, добре, можливо, ми колись цю історію дізнаємось. А ну, ти як думаєш, що таке податок?
Это Бог.
Бог, ну не знаю. Є ще якісь варіанти? Добре, ну ще одна відповідь.
Це податок денег.
Правильно, податок, він пов'язаний з грошима. Податок – це гроші, які платять, наприклад, підприємства у податкову інспекцію, тобто державі. Тобто кожна людина, яка ходить на роботу, яка заробляє зарплату, із зарплати вираховується певна сума у державу. А ну скажіть, будь ласка, а в церкві ми платимо гроші Богу? Ми повертаємо Богу гроші? Добре, а як це називається? Словом податок? А ну, хто знає, як це називається?
Десятини.
Десятина. Так, це обов'язкові гроші, які ми повертаємо нашому Господу. Ви молодці, нас справжні дорослі, опускаємо руки. А тепер скажіть мені таке ще. Чи вірите ви, що Бог може відповісти на будь-яку молитву, про яку ви в нього попросите? Підніміть руки, хто вірить?
Угу, ну, хорошо, я вас колись попитаю. Опускайте руки. Я вам сьогодні хочу розповісти одну історію, як Господь відповів на неймовірне прохання в молитві всього за 20 хвилин. Ну, увага! Жив був фермер. У нього була велика сім'я і велике господарство. І завжди, коли велика сім'я, йдуть великі кошти на утримання родини. І ви знаєте, був такий період у цього фермера, що йому потрібно було від всього прибутку, від всіх грошей, які він заробив, заплатити величезний податок державі. І він розумів, що не буде грошей, за які б могла жити його сім'я. Не буде за що купити їжу, одяг, платити різні послуги. І він так переживав, але потім згадав, що Господь ніколи-ніколи його не залишав. І він сказав: Господи, я вірю, що навіть в цій ситуації, коли мені треба заплатити великий податок, ти мені допоможеш. І до того дня йому залишалося 2 дня, і він переживав. Йому, знаєте, треба було скільки грошей зібрати? От хто з вас думає, скільки треба було йому грошей зібрати, щоб заплатити податок? Ану?
Тисяча.
Більше?
Мільйон.
Менше?
100.
Менше? Ну, ми в гривнях, правильно? Ми в гривнях говоримо.
50.
Менше?
Стоп.
Менше?
60.
Ну, ми говоримо тепер, про тисячі ж, правильно? Ну, скажу ще менше.
Тисячі.
Тисяча більше. Хто вгадає?
40.
Менше.
10.
Правильно, йому треба було заплатити 10 тисяч гривень податку. Це багато? І він аж схватився за голову, думає, ну де я за 2 дні візьму ці гроші? Але він не переживав, він знав, що Господь його не залишить, він помолився, і в неділю, коли прокинувся, він ще раз до Бога в молитві звернувся. Каже: Господи, ти пам'ятаєш про моє прохання? Господь, я вірю, що ти мені допоможеш. І він пішов о 3-й годині ранку наступного дня, тобто він в неділю помолився, і з неділі на понеділок він прокинувся о 3-й годині ранку і пішов доїти своїх корів. Він їх подоїв, прийшов і думає, ну хоч на трішечки я приляжу, посплю. І коли він глянув на годинник, це була 6-та година ранку. Він думає, на трішечки я ляжу, потім встану і піду в податкову. А з чим? Він не знав, бо кишені у нього були пусті. І що ви думаєте, о 6 ранку він лягає спати, і не встиг він закрити очі, як він чує стук у вікно. Тук-тук-тук-тук-тук. Він дивиться, прибігає його службовець, який допомагав йому на фермі. І каже: пане, пане, там вас хоче бачити один чоловік.
Наш фермер так здивувався, думає, 6 година ранку, так рано, хто ж це прийшов? Тим більше це була пора року, коли корів ніхто не купував. І наш фермер думає, цікаво. І тут він дивиться, стоїть мужчина, такий солідно одягнутий. Ну і фермер каже, а що ви хочете? А він каже, ви знаєте, я займаюся коровами, я купую корів. І от я вже купив цілий автомобіль такий вантажний корів, і в мене залишилося одне місце. Мені треба ще одна корова. Наш фермер так зрадів, думає, ого, якщо я йому продам корову за 10 тисяч гривень, я якраз піду у податкову у 8 годин ранку і заплачу весь податок. Але він злякався, він же ж не знав, чи у цього чоловіка є такі гроші. І він каже, ну добре, я вам продам корову, але, каже, за отаку таку суму. І він злякався, що цей мужчина, можливо, не має таких грошей. Цей мужчина достає гаманець, відкриває, дає йому 10 тисяч гривень, забирає корову і їде. Наш фермер дивиться на годинник і пройшло лише 20 хвилин. О 6:20 він вже мав ці гроші. Він пішов додому, поснідав, і о 8 годині ранку він вже був в податковій інспекції і, уявляєте, заплатив таку велику суму 10 тисяч гривень, яку увечері він навіть не мав. Тому давайте ми також будемо вірити, що Господь може нам допомогти у будь-якій ситуації, будемо довіряти Йому. І зараз давайте ми встанемо і помолимося. Попросимо у Бога, щоб Він ніколи-ніколи не допомагав нам зневірятися в ньому. Хто хоче молитися? Давайте.
Дорогой Господь Иисус, благослови нас на это Твое служение, и чтобы все были здоровы, и чтобы на следующее служение все пришли дети, и чтобы наш класс все дети приходили, и чтобы все время было во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дуже вам дякую. А зараз тихенько-тихенько вертайтеся на свої місця.